Добрий день, шановне товариство. 29 листопада 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Ось прийшла субота, вихідний день. Ну і як завжди, коли можна щось було би зробити, правда, ми і робимо. Йде дощик, моросить, але виноград прикопую. Трошки важкувато, так як липне земелька до рискалика, але погода плюсова. 8 градусів. Не хоче фокусуватися, ну і не потрібно. То й працюємо. Малина ще не обрізана. Нічого, потихеньку зробимо. Ще поки в нас на найближчих 2 тижні прогнозують температуру плюсову. Що ми маємо ще? От спаржа росте, зеленіє. Спаржа цьогоріч посаджена, пророщена з насіння в стаканчики і висаджений рядок. В наступному році навесні будемо розсаджувати на постійне місце. Полуниця підготовилася гарно до зими, набрала цукрів, приймилася, котра підсаджена була. Хоча стаканна розсада не потребує такого сильного прийняття, бо вона продовжує відразу рости. Йду прикопувати далі. А йду попри теплицю, покажу вам, що у нас в тепличці. Агроволокном накривав, як були заморозки, бо було в нас вже до мінус 4. Все гарно пережило, росте. Правда, не знаю, як воно буде, навряд чи виросте цвітна капуста і брокколі. А от редиска, надіюсь, що буде. Я думаю, ще якийсь тиждень і можна буде вже її потрошечки вибирати. А ой, яка вже гарненька є.